Часто конфлікти дітей показують справжнє лице батьків. «Путін вас всіх уб'єт». Такими словами російський хлопець вітав українського школяра у канадській школі. Після 24 лютого 2022 року до Канади прибуло 220 тисяч осіб з України, які шукали захисту від війни для себе та своїх дітей. Канадські школи радо відкрили двері та дали змогу продовжити навчання українцям. Але попри всю толерантність канадського суспільства, українські діти стикаються з масою ненависного булінгу, зокрема від вихідців з Росії. Часто такі конфлікти закінчуються побиттям та госпіталізацією українців. Саме про таку історію ми й говоримо сьогодні. Про історію Андрійка, який постраждав від рук російського хлопця. Більше у матеріалі Дениса Шарлая.
Італія, Франція, Польща, Німеччина, Швейцарія, а сьогодні й Canada. Ні, щойно ви не чули перелік найбагатших, найвпливовіших чи найбезпечніших країн світу. Це був далеко не повний список держав, у яких росіяни продовжують тероризувати українців. Здавалося б, за 8 тисяч кілометрів від батьківщини та війни, в країні з найбільшою українською діаспорою, українці зможуть знайти спокій. Проте сьогодні від рук росіян потерпає ще одна українська родина.
Ми новоприбула сім'я з України. І ми приїхали сюди, щоб мати спокій від Росії, від ракет, від того жаху, який коїться в Україні. Але, на жаль, за океаном ми штовхнулися з новою проблемою. Мій син, якому 7 років, його почали в школі булити. Власне, хлопці з Росії. На 3 роки старший такий Артем. Він весь час сказав, що Росія переможе, що Путін лучший президент і Путін всіх виріже, українців, і навіть також тих, що в Канаді.
Найжахливіше те, що Андрію доводиться бачити кривдника й за межами школи, адже російська сім'я живе разом з українцями в готелі, який надає Червоний Хрест, та відповідно користується усіма благами, які мають українці в Канаді.
Але від їхньої сім'ї потерпає не тільки діти, а ще й дорослі також. Вони весь час себе дуже зверхньо ставлять, так якби над нами, так ніби ми раби. Все сидять в лобі і тільки дивляться, хто заїжджає з чемоданами. Кажуть, що цікаво дивитися, як виїжджають, стільки всього постягують люди собі.
Також написали в готелі зетку. Я не маю достовірних фактів, що це саме вони, але хто ж інший вицарапає зетку в ліфті.
Не дивлячись на різницю у 3 роки, Андрійко не зміг довго терпіти образи у сторону себе та своєї країни й дав однозначну відповідь на лайку російського хлопця.
SlavaUkraini, ви погано робите.
На що росіянин накинувся та побив Андрія.
І вони мене били всюди. По плечах, нижче пояса били, всюди синяки були.
Конфлікт загострився 2 листопада та закінчився госпіталізацією українця. Лікарі зафіксували струс мозку та тимчасове погіршення зору в українського хлопця.
Конфлікт почався, як ми приїхали і влаштувалися до школи з квітня місяця. А найгірше сталося саме 2 листопада. Мій син, як завжди, прийшов з школи знеохочений і каже: мам, завтра знов до школи, каже, знов будуть бити. Я кажу: синочку ж, невже так все зле? Він каже: мам, мене так побили, каже, дивись, мене і тут болить, і тут. І почав показувати мені синці на ножках, на ручках, голова побита, очі залиті кров'ю. Я вже зрозуміла, що це не жарти, що це не просто там якесь вирішення хлопчиків між собою. І причому я поспиталася, чому? А він каже, бо Артем казав слава Росії, героям слава, а я сказав SlavaUkraini.
Попри тяжкі наслідки для здоров'я Андрійка, батьки школяра сподівалися на мирне врегулювання конфлікту. Вони робили спроби спілкуватися з російською сім'єю, на що отримали таку відповідь.
Дитина може сказати, що Росія молодець. Ну як?
Да? У него точка зрения своя, ребят.
То ваша точка зору.
То на точка зору.
Вы его учите его любить Украину.
Любий спосіб. Так.
Звичайно. Да, я его учу, я его обучаю любить Россию. Да?
До мами хлопчика того Артема і розказала їй ситуацію, на що вона агресивно до мене поводилась, сказала, що ми дразнимо їх, що ми не маємо казати SlavaUkraini, тому що Артем любить свою країну. Незважаючи на те, що вони приїхали також по українській програмі і користують всіма благами, які, ну, дає Canada для українців.
Спросила, почему? Они сказали, что они дерутся и обзываются. Зачем его задевать? Зачем? Да. Да мне все равно, что он говорит. Он несовершеннолетний ребенок, и он не понимает, что он говорит.
Через нанесені травми Андрій більше місяця не відвідував школи. Відповідно, було написано заяву до поліції та знято побої.
Але поліція допит робила в мого чоловіка, потім приїхали до мене в лікарню, я описала їм всю ситуацію. Поліцейський зняв побої, Все міряв сантиметром, оглянув ціле тіло.
Мати також зверталась за допомогою та поясненнями до дирекції, чому ані вчителі, ані керуючі школою не відреагували на сутичку між школярами.
Звернулася до директора, напевно, за тиждень після цього конфлікту. Директор відреагував як? Він сказав, що чому йому не сказали. Я кажу, я прийшла і говорю. Він робив своє слідство, приїжджав до нас, більш детально допитував малого, десь 2,5 години. Після цього було слідство в директора, він собі робив своє розслідування і подзвонив до нас вчора з результатом і сказав, що розслідування провелося яким чином, що мій Андрійко казав, що Росія погана, що в Росії немає героїв, що SlavaUkraini. А після цього вони, ну як би сказати, що вони його не дразнили, а він їх дразнив. І він після цього втікав від них і впав з автобуса і зробив собі струс мозку.
Ми відправили свій запит до школи, щоб почути думку дирекції на цю ситуацію. Дякуємо за ваш запит. Школа несе відповідальність за захист конфіденційності усіх школярів. Відповідно, ми не можемо нічого коментувати. Після розслідування інциденту, як описано вище, інцидент було визнано неоднозначним. Після цього ми намагалися спілкуватися із поліцією, на що отримали наступну відповідь. Поліція знає про інцидент, який відбувся в молодшій державній школі Парфілда. Це розслідування продовжується і ніякої додаткової інформації не буде надано. Бажанням рідних Андрія є депортація таких російських сімей за межі цивілізованого світу.
Зараз ми їздимо на фізіотерапію, на реабілітацію через день. Його і надалі болить сильно голова, вже перестало нудити, але він далі себе погано почуває. Я вважаю, що уряд Канади мав би більш прискіпливо дивитися, кому вони саме дають візи. Принаймні, хто має подвійне громадянство, мали б якось обмежувати в візах, можливо, не робити їм піар, можливо, їх депортувати ну, щоб такі люди не були ні в Канаді, ні в Америці, ні в Європі.
На думку матері потерпілого хлопця, такими вчинками росіяни демонструють свою неготовність та неспроможність жити у демократичному та правовому суспільстві. Сам Андрійко каже, що не має бажання ходити до школи разом з росіянами, які знущаються над ним, та також закликає до депортації таких сімей.
Хочу, щоб вони ходили до нашої школи, куди я хочу. Таких людей не пускали в світ, в всякі країни. Я хочу їх, щоб просто депортували.
Денис Шарлай для українського телеканалу «Kontakt».